Я щойно завершив телефонну розмову з президентом Росії Володимиром Путіним, і вона була продуктивною. Ми багато говорили про торгівлю між Росією та Сполученими Штатами після завершення війни з Україною. Наприкінці розмови ми домовилися про зустріч наших високопосадових радників наступного тижня. Потім я та президент Путін зустрінемося у погодженому місці у Будапешті, Угорщина, щоб обговорити, чи зможемо ми покласти край цій безславній війні між Росією та Україною. Завтра я зустрінуся з президентом Зеленським в Овальному кабінеті, де ми обговоримо мою розмову з президентом Путіним та багато іншого. Я вважаю, що сьогоднішня телефонна розмова була надзвичайно продуктивною. Отже, загроза застосування томагавків допомогла зрушити дипломатичний процес із мертвої точки. Тому Трамп налаштований оптимістично. Дипломатичний процес на Близькому Сході теж завершився угодою не за один місяць. Схоже, що можна констатувати, що процес розпочався.